Народному художнику України, лауреату Шевченківської премії, академіку Національної академії мистецтв, класику Закарпатської школи живопису Володимиру Микиті 1 лютого виповнилося 92 роки. Незважаючи на поважний вік та проблеми із зором, художник продовжує активно трудитися на мистецькій ниві і щоразу дивує глядача. В арт-галереї «Ужгород» Володимир Микита презентував виставку творів, написаних за 2022 рік. Це переважно абстрактні модернові композиції. За словами автора робіт, ця виставка репрезентує його новий напрямок у образотворчому мистецтві.
На протязі життя мого в основному моя творчість була прикована до народного буття. Ну, але в моїх руках сталася ситуація із операцією очей, так що продовжати фігуративні роботи, творити і портретні вже не спроможний. І я хотів виразити себе у тому дусі, якому можу творити, щоб я безділля жити не можу. Якщо б я не творив щось і не робив, мені неохота жити було б. Тим паче в нинішній смутний час безділлям займатися не можу.
Простора галерея ледь вмістила численну кількість людей, які прийшли привітати Володимира Микиту із відкриттям персональної виставки. Серед відвідувачів – мистецька еліта, інтелігенція краю, представники влади, студентство, шанувальники творчості художника.
Надзвичайно глибокий зв'язок Володимира Микити відчувається із традиціями. І в той же час ми сьогодні бачимо, що Володимир Васильович, незважаючи на свій такий поважний, серйозний вік, він є дуже сучасна людина. Володимир Васильович зберігає наше коріння, наші традиції, наше народне надбання і закарпатський хор. В цьому, напевно, нас об'єднує любов до рідного краю, берегти і любити свої традиції, свій край і проявляти себе в різних формах, чи по-сучасному, чи традиційному. Ми його дуже любимо, шануємо, бажаємо многая, благая літ.
Володимир Микита є творчим наставником і другом для багатьох закарпатських митців. Серед таких заслужений художник України Антон Ковач.
Я за нього дуже радий. Час від часу заходжу в майстерню і бачу фрагментами. Ми цимбаруємо з 77-го року. Бачимо сьогодні на виставці, що всі роботи, які він представив глядачові, зроблені в минулому році. Це значить, він активно працює і дає приклад багатьом молодим, які могли по різним причинам, будемо казати, так активно працювати, як він. І подивіться на його форму, на його живопис, оці модернові підходи до трактування. Хоча залишається собою Микита в колористиці, в тематиці, в окремих якихось деталях його вже визнаних творів, ми впізнаємо його, але все-таки він відважно йде вперед, в ногу з 21 століттям.
Усього на виставці Володимир Микита представив 36 живописних робіт, переважно пейзажі та композиції з квітами.
От він для мене також людина з таким дуже сильним духом, який дуже любить людей, дуже любить свою творчу роботу. Напевно, він і тому сьогодні святкує свої 90, 92 роки, тому що дуже щиро відноситься до всіх і, напевно, Всесвіт йому віддячує тим самим. Захоплююсь його картинами, і чим далі він цікавіший становиться.
Ну, чесно кажучи, мені саме більше вражає то, що Володимир Микита працює в такі роки. Оце для мене, як вважається, дійсно рівень, що в 92 роки він сідає за холст і робить такі цікаві роботи.
Мистецтво – це безкінечний процес, який у його житті триває завдяки любові Всевишнього, зауважує Володимир Микита. І художник, як сенсор сучасності, повинен глибоко відчувати дійсність та переосмислювати її у творчості.
Тому що і навіть в нових імпровізованих роботах, абстрактних, теж і деякі роботи є, котрі якраз пов'язані з нинішньою смутною ситуацією в нашій державі. Ну, творча людина мусить постійно жити в творінні і глибоко осмислювати оточення, яке є, життя людське, яке є, державної ситуації. Все має осмислювати і наскільки може із свого боку передавати свої чувства в полотнах. Але все залежить від Всевишнього.
Триватиме виставка до кінця лютого.